Надаємо слово Ольгі Петровій, докторці філософських наук, професорці, головній науковій співробітниці Інституту проблем сучасного мистецтва. Вона заслужений діяч мистецтв України, почесний академік Національної академії мистецтв України. А тема така – творче мислення на нульовому меридіані буття.
В першу чергу хочу сказати про назву «Нульовий, нульовий меридіан буття». Ми дійсно на нульовому меридіані, меридіані буття, тому що старе відійшло, і такого, як було, вже не буде, а нове ще не прийшло. Отже, ми в стані такого балансування, і художні проекти, які сьогодні робляться, виробляються в мистецтві України, та й не тільки України, і нашими художниками, які виїхали, які в Америці, які у Франції працюють, це та ж Оксана Чепелік, вони, вони дійсно дуже цікаві тим, що вони є напіввизначеними, напів, напівреальністю, напівмрією. Тобто це дуже цікава ситуація для мистецтва. У всякому разі, все, що Україна показує зараз на міжнародних площадках, і це дуже важливо. Мені дзвонили вчора з Лондона, колишня шеф бі бі сі Елізабет Робсон, і вона каже, ми просто в захопленні від українських проєктів, які приїжджають до Лондона. Йдеться і про музичні проєкти, і про образотворчі проєкти. Значить, безумовно, відбувся злам парадигми довоєнного, довоєнної арт-епістеми, і можна сказати, що в умовах загальнонаціонального стресу виробляється інноваційне арт-мислення. Можна сказати, і це точно буде, що сьогодні змінився зміст та образ самого поняття сучасне та актуальне мистецтво. Те, що ми раніше вважали сучасним і актуальним, сьогодні вже є архівом. І сьогодні просто в живому, в гарячому процесі виробляються абсолютно нові критерії, яких ми, абриси яких ми ще не побачимо. Отже, теоретики сьогодні, які виступали, вони якось намацують береги цих нових постфігуративність, значить, постмодерність, постпостмодерність, але береги ще невідомі. Це ще така дифузія така дуже цікава і дуже продуктивна. Важливим є те, важливою тенденцією сучасного українського мистецтва, в тому числі і молодого українського мистецтва, зазвучала, зазвучав критичний вислів і соціальна тематика. Це фактично те, чого ми не бачили від дев'яностих років і на протязі всіх двохтисячних років. І дуже важливо те, що особливо це цікаво для молодого мистецтва України, що співпереживання, як моральна категорія, усталена моральна категорія, вона висвітлилась тепер як естетична категорія. Така відбулася дуже цікава, досить небачена редукція. Значить, Отже, в усіх параметрах реального художнього буття ми відчуваємо процес перекодування свідомості. Перекодування свідомості відбувається в зв'язку з соціальним струсом, з політичним струсом і особливо з тим, що екзистенційно українці не побажали бути жертвами. Вони стали а, а, активними учасниками протистояння. І це протистояння армії, це протистояння політики, протистояння журналістики і всіх сфер мистецтва, воно фактично є протистоянням варварству, засобами м'якої сили культури. Значить, треба сказати, що після закінчення війни тема війни буде дуже довго віддзеркалюватися в нашому культурному, в нашій культурно-травматичній рефлексії. І це теж дуже цікаво, як вона буде втілена в мистецтві. У всякому разі, сьогоднішні художники навчилися жити в умовах цивілізаційного, цивілізаційного струсу. І в цій творчій роботі проявляються найкращі сили, найкращі духовні сили особистості митця і, власне, оця м'яка сила таланту. Я би сказала, що сьогодні можна для роботи художника в умовах війни, нестачі матеріалів, нестачі грошей, обмеження у всьому в побуті, є Проявився певний творчий, я би навіть назвала, фанатизм. Фанатизм, тому що питання стоїть буквально як у Шекспіра: бути чи не бути. Значить, можна сказати, що війну та поведінку божевільного фюрера цієї війни абсолютно неможливо проаналізувати з точки зору системної логіки. І це визначають журналісти, це визначають політики, дипломати, вся світова спільнота. І от в такій ситуації невизначеності, такої екстравагантної, агресивної невизначеності, дуже важливо, що митці працюють в межах, яка їм дуже властива. Вони дуже активно включають інтуїтивне проникнення в середохрестя проблеми. От ця таємниця відчуття, про яку писав Ліотар, наділяє художника новим арт-мисленням. І тут можна сказати, що в умовах війни і творчості під час війни менш за все працює раціоналістична логіка, і художній самовираз реалізується за принципом вчування митця, якесь такого активного, інтуїтивного вживання в проблему. І тут я би ще раз згадала геніальні пророчі ідеї, починаючи від Шопенгауера, Бергсона, Кроче, про першість інтуїтивного початку в мистецтві. Ну от для того, щоб не бути, не залишатися на фазі лозунгів, я би хотіла сказати про такий унікальний приклад, з яким сьогодні, я думаю, вся культурна спільнота знайома, це творчий, ну просто подвиг Олександра Животкова, який, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, буквально з першої доби ем, навали Путіна на Київ, почав працювати в майстерні. Він пережив емоційний шок, і його роботи, рельєфи, дуже цікаві, творчі, в авторській техніці виконані, вони буквально позначені числами двадцять четверте нуль друге двадцять другого, так його виставка називалась. Він сформував образи Бучі, він сформував образи Ірпіня. Він взагалі став таким співцем, який створив портрет страждань колективного тіла України. Це його рельєфи, його мистецтво, це отаке буремне, інтуїтивне, чуттєве проникнення в образ національної біди. Я би сказала, що таку саму відкритість, недомовленість і варіативність я бачу в творах Віктора Сидоренка, в його виставці, в його композиціях «Спалах землі». Справа в тому, що його персонажі гранично впізнавані. Вони реалістичні, навіть можуть вважатися натуралістичними. Але ситуація, в якій вони поставлені, паріння над землею, світло, золоте світло, яке лється на них, все це перебуває в якомусь дивному, неозначеному світі. І, і все це передає, хоча і вкладається нібито, нібито в поняття мімесису реалістичного, але це менш за все мімістичний, життєподі-, мімістична життєподібність. От ця двоїстість, невизначеність, ймовірність, вона властива фактично сучасному мистецтву України як такому, я би назвала, що це типологічною рисою. Значить, в цій аурі невизначеності і суспільної, політичної невизначеності, і творчої недовизначеності робочим принципом для багатьох митців зробилася метафора і сюрреалістичний вислів. Можна сказати, що художник покладається на свою інтуїцію, створює неіснуючі світи, і в цьому проявляється його внутрішній ландшафт. Значить, я би тут назвала цілу низку художників: Животков, Сидоренко, Лук'яненко, Вайсберг, Придувалова, Любомир Медвідь, Савченко, Блудов, Савадов, ну і ще інші, інші їх багато. Художники дуже активно працюють, просто дивовижно активно працюють. І вони працюють з, з цілими такими метафоричними полями. Ну, можна сказати, маємо ми такий прецедент в, в історії мистецтва. Я хочу згадати Герніку Пікассо, тому що Герніка Пікассо, вона була зроблена на, вона була зроблена на принципах метафоричних знаків, які були зрозумілі не тільки українцям, не тільки іспанцям, але стали зрозумілі всьому світу.
Віталій Портніков писав, що війну практично неможливо проаналізувати, але людина повинна навчитися жити в цьому, в цій ситуації. І можна сказати, що життя на війні і під час війни, зараз вибачайте, життя на війні і під час війни ем, потребує особливого хисту і витривалості. І, мабуть, найскладніше для художника в цій ситуації тримати психологічну і творчу рівновагу. Особливо це важко дається молодим художникам, які, можна сказати, із студентської лави потрапили в, в цей котел біди такої національної. І зрозуміло, що художники молодшого покоління, ну, скажімо, такі, як Віктор Кравець, автор а, а, серії «Анатомія безхребетних», яка одержала Шевченківську премію минулого року, Михайло Рай, автор таких дивовижних сюрреалістичних композицій, як «Каскар», «Мавзолей», «День комах», як Нікіта Цой, інші не буду називати, ну, скажімо, Олеся Джураєва, Ігор Гусєв. Чи всі художники дуже суб'єктивно переживають катастрофу і працюють з відкритим твором, з, з твором, який потребує активного включення свідомості глядача. Тобто це не твір для мистецтва, це не твір для посвячених, це твір, який активно провокує входити в зміст і спільно переживати цей зміст. І навіть такий фірмовий сміхотворець, як Владислав Шерешевський, дуже відомий своїми сміховими виставками, він дуже, не гублячи своєї стилістики, перейшов своєї форми бачення світу, перейшов до створення антивоєнної тематики. Ну, у нього навіть є такі гротескні композиції «Куріння вбиває», «Зберегти обличчя», така рукавичка велика, «The End», «Путін в труні» і ем, інші композиції. Значить, ем, можна сказати, що художники, е, які сформувалися е, в наш час, вони мужньо вдивляються в страхітливе обличчя війни і в її невизначену тяглість. І можна сказати, що на рівні народної дипломатії та м'якої сили художники пліч-опліч з усім суспільством, з кінодіячами, з журналістами, з музикантами, вони несуть дивовижно пронизливу правду про Україну. Таку правду, яку ігнорувати світ, який навіть найбільш в своєму житті цінує ранішню чашечку кави, від такої правди світ не може відійти і відвернутися. Дякую за увагу.
Якщо нема питань, або ви готуєте свої питання до пані Ольги Петрової, я хочу поставити своє питання. <clears throat> А мені здається, ви використали дуже промовисту метафору, оце нульовий меридіан буття. Тобто, взагалі, нульовий меридіан, він слугує точкою відліку початку оцієї географічної довготи. А ви говорите про мистецтво, про українське мистецтво, сьогодення мистецтва, про наше нині, тут і тепер. І ви назвали принаймні три такі дуже м, цікаві моменти от точки е, ядра, опору, як хочете назвіть. Це <clears throat> відмова від віктимності, тобто невіктимність українців, не згода їх бути жертвами. Друге, ви назвали таке недовисловленість, недомовленість або відкритість твору. Друге. І третє, використання надактуальних дискурсів. От ви вважаєте оці, або, можливо, три, оці три слони, <clears throat> або в сумі, або якась, можливо, з цих опор для вас пріоритетна. От почнеться той далі розвиток, ну почнеться, продовжиться розвиток від нульового меридіану в позитивний бік, саме українського, нашого нового мистецтва. Дякую.
Я вважаю, що конструкція стоїть або на чотирьох точках, або принаймні хоча б на, хоча б, хоча б на трьох, будь-яка конструкція.
Яка конструкція на три?
На двох точках конструкція все-таки не стоїть. Вона хитається.
Може, але рівновага така собі, непевна.
Вона хитається. Непевна рівновага. Так що для того, щоб і сьогодні працювати, треба мати надійну опору психологічну, для того розуміти, чому ти тут. Зокрема, я говорю про художників, які лишились в Україні, бо вони переживають найбільший і справжній психологічний тиск, ну, кожного дня, кожної ночі під, під бомбами, і треба вставати, і треба йти і працювати, і робити щось корисне, щоб розуміти, що ми не армія, яка може взяти автомат, але ми відповідальні і перед армією теж. Тому оці три позиції, які ви виокремили абсолютно точно, вони і залишаться, тому що пост, поствійськове мистецтво може бути ще більш глибоким, більш драматичним, більш драматичним. Бо ми будемо озиратися і будемо цінувати те, як ми вистояли. Я думаю, так.
Дякую. Дякуємо, пані Олю. Може, ще в когось є питання до Ольги Петровни?
Якщо дозволите, в мене є питання до пані Ольги. І, ну, це таке, я б сказав так, невеличке зауваження. От ви сьогодні вже другий доповідач, який говорить про те, що після війни ми будемо переживати досвід війни. Але, розумієте, тут виникає дуже цікава така ситуація. Це переживання війни після війни, воно нічого, крім ресентименту, нам не зичить. І, може, мова йде про те, що, ну, якраз як люди, які займаються історією і, мабуть, програмуванням розвитку мистецтва на майбутнє, слід говорити, скажімо, ну, за аналогією там з французькою післявоєнною школою нового гуманізму, коли ми переживаємо трагедію, але трагедію як повернення до людяності. І, можливо, ну, тут це буде не дуже, скажімо, коректна побудова майбутнього мистецтва, коли ми тільки будемо звертати увагу на переживання досвіду війни. Може так.
Ну, по-перше, я, я хочу зачепитися за ваше слово «людяність». Сьогодні мистецтво якраз повернулося до теми гуманізму, оце відмова від жартівливого постмодернізму, від гри з, з усім, що ми бачимо, певної безвідповідальності, воно відійшло. І якраз проблема гуманізму, такого, ну, я б сказала, класичного гуманізму, да, духовного гуманізму, вона, вона просто є в програмі кожного художника.
У вас будет время, зайдете к Людмиле Васильевне.
Це є в програмі кожного художника, на мою думку. Далі ви сказали про програмування майбутнього мистецтва. Ось тут я не хочу з вами погодитись, я хочу сказати, що мистецтво завжди випереджає програмування, мистецтво випереджає філософські конструкції. Тут вже в мені говорить художник. Даруйте.
Я вважаю, що неможливо програмувати. Що ми будемо дивитись, що будуть робити, що будуть робити художники.
На жаль, можливо.
Ну, може, ми тут з вами не збігаємося, це прекрасно, для цього конференції робляться. Але я вважаю, що програмувати, особливо після такого стресу, особливо після такої напруженої роботи, позитивної роботи в стані стресу, може бути якийсь відкат, можуть виникнути негативістські якісь тенденції. Ми не можемо, мистецтво йде попереду, а потім йде думання про нього.
Ну, зате є інституції, які легітимізують мистецтво і оцей естетичний вибір для мистецтва. І вони якраз і програмують мистецтво на майбутнє.
Ну, утопії можна зробити дуже багато.
Легкість проблем.
Ми з вами розходимося тут. Це нормально, це нормально.
Дякую.
Дякуємо. Цілком можливо, що розходяться і споживачі, які да. перебувають всередині ситуації, з прогнозами от тих самих інституцій, про які ви сказали, які теж, знаєте, у нас такі зараз обрій програмування і планування, ну, не дуже високі. А ще дозволю собі жарт такий навести, дуже відомий, що хочеш насмішити Господа, розкажи про свої плани. Тобто, мені здається, той елемент осяяння, тієї свободи, який живиться мистецтво, мені здається, він саме і стоїть поперек оцих самих програмувань. Тобто, будь ласка, програмуйте, але то членороздільно, то окремо.
Історія, історія,
Окреме, окреме мистецтво, окреме самореалізація, отак, якщо хочете.
історія філософії довела, що завжди мистецтво ламало моделі філософські. Завжди.
Тому воно і є, що воно просто не тільки.
А потім, а потім користь філософії все-таки залишається в тому, що філософи можуть це систематизувати, об'єднати, перетворити на тенденцію і залишити в історії.
Так.
Можна два слова?
Можна, пан Олесь Янчук.
Я абсолютно погоджуюсь з пані Ольгою. Якщо ми говоримо про щирість художника, а я вважаю, що в мистецтві головне – це щирість, розумієте? То мені важко думати про якесь програмування, тому що якщо все йде на твоїй щирій емоційній мові, і ти не можеш про це не сказати, то я не буду оглядатися на якісь там інституції, які мені скажуть, ви це, будь ласка, запрограмуйте собі, і там в третьому кварталі наступного року видайте.
І ще на підсвідомості.
Ні, я буду говорити щиро, тому що воно в мені живе, розумієте? І я потім це перенесу чи в візуальну форму, скажімо, як кінематографіст, ну, чи на полотно, знову ж таки, як наші брати-художники, живописці. Я собі так подумав, давайте ми згадаємо епоху Відродження.
Хто, хтось Мікеланджело щось програмував, чи Леонардо да Вінчі програмував, а їхні твори, які вже мають понад п'ятсот років, вони живі. Вони живі, розумієте, вони надихають цілі покоління, і, і люди прилітають з цілого світу, і в ту ж Флоренцію, і в той же Рим, щоб доторкнутися до цього прекрасного, цього вічного, яке живе, яке дихає, розумієте, і не вмирає. Дуже дякую, вибачте.
Самі філософи вже зняли капелюха перед художниками. Самі філософи е, говорять про те, що вони йдуть слідом, що художники інтуїтивно в такому нервовому, інтуїтивному, чуттєвому пориві, от як я е, е, називаю третє око художника, що в нього є третє око, є внутрішній ландшафт, який м, випромінює якісь, якусь енергетику, якою сам художник, як фізична людина, не уявляє в собі. А потім вже, а потім починається е, рефлексія, потім починається аналіз, систематизація, і це все дуже корисні речі.
Абсолютно.
Дуже корисні речі.
Я вам скажу, що деякі речі навіть сам художник не може пояснити, чому він саме оцей кадр зняв, або, або це полотно, розумієте?
І не повинен, і не повинен, і не повинен пояснювати.
Не повинен, тому що це, це народжується всередині, і от тут такі вже йдуть флюїди, які неможливо розглядати перед якимось побільшуючим склом, розумієте?
Ну, тому він художник.
Якимись науковими роботами.
Тому він художник, він окрема істота, окрема істота в соціумі.
Знаєте, інколи такі от дуже люди, я би сказав, а, раціональні, конформістські. От у мене навіть були випадки, коли мені щось там пропонували, таке дуже комерційне і грошове. Я казав, ви знаєте, ну, ну мені це якось, воно мене не торкає. І тоді вони між собою, навіть при мені не стидаючись, казали, ну, ну що ви хочете, ну творча людина, <laughs> що ви з нього хочете, творча. Ну, це
Справа в тім, що ні, справа в тім, що варто один раз переналаштуватися на прагматизм, і ти вже з того полону не вискочиш. Тому дуже, треба дуже берегти оце своє інтуїтивну незалежність.
абсолютно згідно.
Це дуже важливо.
Я вам скажу, я не буду називати прізвище, мій один колега, з яким ми, ну, починали фактично нашу кінематографічну творчість, він потім так от присів на телевізійні серіали. І все. І йому стало абсолютно...
І все.
Він завжди казав, ой, у мене такий класний проєкт, там стільки заплатять. І все, розумієте? І його індивідуальне обличчя пропало.
Ні, ну це шлях, це шлях вже в іншу, в інший бік.
Так.
Так, все. Дякую за
Дякую дуже, дуже цікаво було. Дякую.
Якщо дозволите втрутитися, мені б хотілося, тобто, знаєте, як то раби, ви праві, що стосується е, сентенції пана Андрія, тут я погоджуюсь абсолютно з цікавими відповідями, але я хочу сказати, що от пан Олесь Янчук, він як режисер, А він говорить про ту саму нову щирість, які в дискурсі метамодерну, наче от ми пишаємось. Але оця сама нова щирість метамодерну, <laughs> метамодерного дискурсу, вона не дуже узгоджується з дефіцитним фінансуванням саме такої е, фінансово-міської галузі, як кіно. І тому отут є конфлікт.
Так.
<laughs> І тому, бачите, я собі дозволила так сказати, що має рацію, але є але, так що, <laughs> вибачте.
Конфлікт,
Ну, я думаю, вибачте, знову ж таки,
конфлікт є, конфлікт є в будь- будь-якому виді мистецтва. Художника взагалі ніхто не фінансує. Ви, ви подивіться, на чому зараз малюють художники. Не, взагалі вони, вони вигадують такі форми.
На кришках від боєприпасів.
Я тому і кажу, що невідомо, яких форм набере мистецтво потім, тому що з біди цієї народжуються якісь нові форми, якісь способи втілення, способи виразу. Це так, як наша армія вигадує нові інструменти враження.
і дуже творчо підходить, між іншим. Чого тільки варта одна операція павутиння, правда?
М? Да.